Говорить Росія устами Пєскова, що його країна не піддається впливу санкцій, зберігає відкритість до переговорів щодо українського конфлікту. Так він прокоментував заяви Трампа про необхідність зупинити постачання енергоресурсів до Європейського Союзу. Це добре, друзі, скільки б ми не критикували Трампа, але все-таки його тиск і критика сьогодні Європейського Союзу за те, що вони торгують з Росією, як бачите, сьогодні дається взнаки навіть і в Москві. Оскільки Лавров наполягає на тому, що контакти із Білим домом зберігаються, все, мовляв, окей, і Пєсков про це говорить, але не все так добре, як то вони подають. Що сказав Лавров, коментуючи подальший перебіг подій щодо російсько-української війни? Він говорить, що Росія наполягає на глобальній угоді щодо України. Про це він сказав під час засідання круглого столу, польського круглого столу на тему «Українська криза, дотримання цілей та принципів статуту ООН». Цей круглий стіл проходить в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, куди має летіти і президент України Володимир Зеленський, і де він зустрінеться із Дональдом Трампом. І Лавров сказав, що адміністрація Трампа розуміє, як завершити війну. А для цього, він каже, треба прибрати першопричини. Чому такі висновки робить Лавров, я вам сказати не можу. Але зараз він фактично говорить про те, що вони з Трампом нібито в одній упряжці. Втім, як ми бачимо, санкції, які має ухвалити Європейський Союз, все ж таки тригерять Росію. І Росія говорить про те, що, ну, мовляв, нічого страшного нема, але звертають на це увагу. За версією ж Лаврова, таке розуміння про першопричини нібито з'явилось під час зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Зараз ходить багато мемів про те, що ж Путін розповідав в автомобілі Дональду Трампу. Також Лавров заявив, що Україна нібито відхилила пропозиції, які Стів Віткофф передав їй за результатами зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. І попереджає Лавров, що Київ саботує зусилля США і намагається разом із Європою переконати Трампа відмовитися від миротворчих зусиль і повернутися до конфронтації з Росією. Далі він говорить, Москва і Вашингтон обговорили, зокрема, заборону УПЦ. Він додав, що в США розуміють, що порушення прав людини в Україні є неприйнятним. Ну і найбільш крінжова теза, яку він видав на цьому засіданні круглого столу, він сказав, що західні військові в разі відправки в Україну будуть по суті окупаційними військами і законними цілями для російських військових. Ну, мені видається, що вже в Європі ніхто не звертає на такий ідіотизм Лаврова.
І поляки справді збираються приїхати до України навчатися збивати дрони в Україні. Поки що це подається як військова місія, військова комісія, військові представники, ну не говорять про якийсь контингент, але ми розуміємо, що просто поляків тут справді будуть навчати збивати російські дрони. Ну і Лавров сказав, що обмін територіями або спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі зі США в питаннях України не спрацюють. Ну, як на мене, на злодієві і шапка горить. Тому Лавров про це і говорить, оскільки росіяни дуже хочуть відновлення торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Ну, більше за все, вони хочуть справді зняття санкцій. Тому і Пєсков реагує на це. А Пєсков реагує, значить реагує і весь Кремль. Німеччина нібито, ще раз наголошу, нібито, це ще не точно, офіційної інформації нема, змінила позицію свою офіційну щодо заморожених російських активів і тепер підтримує розширення використання цих активів, не конфіскацію. Не плутайте, про конфіскацію поки що не мова не йде, для того, аби фінансувати Україну. Бо Німеччина побоїться того, що коли Америка відмовиться від допомоги Україні, тягар фінансовий більший за інші країни для підтримки України ляже на плечі Німеччини. Ну, загалом Німеччина особливо не постраждає, та й, в принципі, вже Трамп не надає ніякої допомоги Україні. За все платить Європа. Ну, Німеччина, враховуючи те, що вона має найбільші сьогодні надходження у своїй економіці, ну і загалом здається взнаки тяглість наслідків Другої світової війни, вона справді нам багато допомагає. Що пише Bloomberg? Зміна позиції Берліна відбулася на тлі занепокоєння якраз про фінанси. І, за словами співрозмовників агентства, це питання мають порушити міністри фінансів з країн ЄС на зустрічі в Копенгагені цього тижня, а також лідери ЄС у жовтні. Ну, тобто з цим питанням поспішати особливо не будуть, але головне розпочати дієві розмови про використання цих коштів. В чому ж, власне, суть використання цих коштів, як їх будуть забирати чи нібито забирати у росіян? Про це більш детально пише сьогодні видання Financial Times. Зокрема, Європейська комісія пропонує два нові варіанти використання заморожених російських активів для забезпечення репараційних кредитів Україні на суму 170 мільярдів євро. Давно вже Європа думає, як допомагати Україні у 2026 році, тому що Зеленський сьогодні повідомив про те, що на наступний рік треба зробити дві великі справи: завершити війну і знайти 120 мільярдів для підтримки України. Половину цих коштів бюджет збере сам, я вам про це вже розповідав на каналі, а половину треба запозичити. Тобто нам треба запозичити приблизно 60 мільярдів доларів. Це немало. Ну а тут мова йде про 170 мільярдів євро, тобто кредитування буде не на один рік. Гроші хочуть використати без формального вилучення цих активів, щоб обійти заперечення низки країн, зокрема, пише Financial Times, Бельгії, Німеччини та Франції.
Чому Бельгії? Тому що всі гроші фактично в них. Німеччина, як ви бачите, змінила свою позицію, але вона раніше виступала категорично проти, але Німеччина не за конфіскацію, також не плутаємо. Ну і Франція також завжди була лояльна до Путіна. На жаль, Макрон в перший рік широкомасштабного вторгнення провів найбільше телефонних розмов із Путіним. І нині Франція купує найбільше скрапленого природного газу у Росії. І, як ви бачите, Макрон зараз практично мовчить. Так, я розумію, в нього купа власних проблем, але це не означає, що він має відмовчуватися. Ну, хоча частково долучається, наприклад, і до оборони Польщі. Тепер про схеми вилучення цих коштів, точніше, залучення цих коштів російських. Перша схема передбачає закупівлю на ці кошти безвідсоткових облігацій Європейського Союзу, щоб залучений капітал відправити в Україну траншами. Близько 170 із 194 мільярдів євро російських активів, які зберігаються Євроклір в Бельгії, вже погашені і тепер відображаються у вигляді грошових залишків на рахунках. Але випуск довгострокових облігацій, забезпечених російськими активами, вимагатиме гарантій, що режим санкцій залишиться в силі на весь термін кредиту. Умовно, якщо кредит буде розрахований там на 50 років, а війна закінчиться, наприклад, у 26-му році, як то каже Зеленський, мають бути гарантії, що і далі будуть гасити ці облігації за рахунок російських грошей. Тому що це справді для Європи проблема. Вони, видите ли, перепрошую, не можуть знайти 170 мільярдів євро, хоча, як на мене, це не така вже і непідйомна сума для Європейського Союзу.
Держдума РФ офіційно демонструвала європейську, перепрошую, денонсувала так Європейську конвенцію про запобігання. Так, не буду говорити це слово, тому що YouTube дуже до нього вразливий. Дійсно, запобігання знущанням. Хай буде ось таке от слово так замінене. Ну і далі пропоную вам деякі ще слова цієї рашистської бредоти заслухати, тож давайте послухаємо.
Каким-то образом. Никогда российская армия не работает ни гражданским и мирному населению. На каждое обвинение мы задавали вопрос, где доказательства, где факты. И в том, что касается фейков, обвиняющих российскую армию в преступлениях, которые затем оказывались совершены украинским режимом, есть многочисленные, есть <clears throat> ролик, который мы
Ну, тобто рівень цинізму цих слів ми з вами прекрасно розуміємо, ми з вами бачимо і те, як Лавров говорить про те, що на кожне звинувачення ми ставимо питання, де докази, де факти, покажіть нам факти. Цікаво, чи він сам взагалі вірить в те, що він говорить. Ну, мені здається, там вже наскільки, знаєте, в голові прополощено все рашистською пропагандою, Кремлем, Путіним і тому подібне, що, можливо, вони реально в це вірять, але мені здається, ні, тому що заяви, які робить рашистський диктатор, це відношення, ці обстріли постійні мирного населення, коли вони влучають в лікарні, в дитячі садки, в ліцеї, в школи, вищі навчальні заклади і тому подібне, ми з вами прекрасно розуміємо, що випадково це не відбувається. І ми з вами спостерігаємо, як і вся адекватна цивілізована спільнота. А які ще докази і факти потрібно надати Кремлю, питання залишається відкритим. Нехай вони приїжджають і самі дивляться, що тут відбувається. Ну, тобто, вся інформація, ми живемо в 21 сторіччі. Інформаційна війна також зараз відбувається. Тобто все те, що відбувається у місті, так, в наших містах, у світі, всі ці докази, які ми документуємо, ну це нереально просто згенерувати штучним інтелектом, не знаю, якимось чатами і тому подібним. Тобто все те, що відбувається на території нашої держави, високопосадовці з інших країн, наші партнери, вони приїжджають, вони дивляться, вони бачать, що тут відбувається. А Рашистській Федерації все ще де докази, де факти. Питання залишається для Рашистської Федерації, в першу чергу для Лаврова, на жаль, відкритим.
Тим часом Володимир Зеленський зробив наступну заяву. Росія готує на осінь ще дві наступальні операції. На думку президента, у російських загарбників усе пішло гірше, ніж вони очікували. Російські окупаційні війська готуються до ще двох наступальних операцій цієї осені. Таку заяву зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. На мій погляд, ми дуже вчасно спрацювали і зірвали повністю дві наступальні операції. Третю, я думаю, що, якщо чесно, день-два, і ми зрозуміємо, що вони понесли великі втрати і у них нічого не вийшло. Але мені потрібно ще одну-дві доби, щоб про це сказати публічно, додав глава держави, розповідаючи про ситуацію на передовій. На думку Зеленського, російських загарбників усе пішло гірше, ніж вони очікували. Так, прямо мова далі. Я б так сказав, у них все набагато гірше, ніж вони Путіну доповідали. Путін про це не знає, думаю, не усвідомлює. Але, безумовно, графіки є у нього доповіді. В якийсь момент він все це побачить, зауважив президент. Ну, і ми будемо бачити про те, як будуть активно чи не дуже наступати росіяни, бо ми бачимо, що сьогодні були повідомлення про те, що у Дніпропетровській області було так активовано режим активного переселення українців, так евакуація оголошена у ще 18 населених пунктах, тому що, на жаль, росіяни там активно зараз просуваються. Вони, напевно, зрозуміли, що в Сумській області їм не вдасться зробити всі свої плани втілити в реальність, так, тому вирішили активізуватися на Дніпропетровській області. На жаль.
А тим часом в Львові були наступні новини. У кабінеті міського голови Садового знайшли прослуховувальний пристрій. Так, далі пряма мова. У звичайний зарядний блок радіотелефону криво припаяли сім-карту, карту пам'яті та мікрофон. Минулого тижня телефон почав виснути. Віддали в ремонт, і результат бачите. Кому і навіщо це потрібно, мають з'ясувати правоохоронці, заявив Садовий. Так.